Привіт! Я хотіла показати посилочку. До мене прийшла з США, і це дуже прикольно, тому що тут дві ляльки, яких я дуже довго чекала. Ця посилка, до речі, в мене лежала близько тижня, я його не розпаковувала, тому що я хотіла розпакувати її на камеру і подивитися. Це дуже-дуже класна лялька буде. Я думаю, спочатку запишу одненьке відео, а потім ще виставлю про другу ляльку. Можливо, вже хтось знає, що це за ляльки. Я насправді не дуже розуміюся в цих ляльках саме. Але вони мені подобаються, і я вирішила купити собі декілька для того, щоб вони мене радували. Тому що вони дуже красиві. З цієї сторони краще. До речі, дуже гарне пакування. Так, давайте тоді подивимося коробочку. Звісно, ціна трошки кусається в них, але в Україні ще можна щось знайти більш-менш дешевше, але лялька буде нюд. Я собі вже купила одненьку, я теж потім покажу відео, як я її розпаковую. Але я купила першу ляльку Integrity без одягу, і я так подумала, боже, мені так стало цікаво, скільки воно гарно і якісно пошите, тому я дуже хотіла собі взяти хоча б ляльку з мінімальною кількістю одягу, але щоб вона була не нюд і більш-менш нормальна ціна, тому я замовляла прямо з США і з доставкою сюди. Не знаю, наскільки це вигідніше, але Подивіться. Звісно, кожна лялечка має своє ім'я. Я знайшла, де подивитися ім'я цієї ляльки, і її звати Наталья. Тут написано By Doll Fashion Royalty. До речі, я була неуважна, і я знайшла в коробці ось цей сертифікат. Навіть переливається. Вона просто неймовірна. Подивіться на цей макіяж. Він дуже-дуже-дуже гарний, дуже гарно укладене волосся. І підставочка, оця частинка металева, взуття. Ой. Зараз відкриємо і подивимося. Це якийсь такий тверденький пластик, і воно настільки маленьке, настільки ніжне. А з підкладочкою, я навіть не знаю, як на шовк схоже, щось такого. Або якась штучна тканина, але дуже тоненька. Чесно кажучи, взуття непогано зроблене. Дуже-дуже схоже на справжнє. Потім ще гляну маленьке, гарненьке. Простеньке, але гарненьке. І я також хочу обережно відкріпити прикраси. Вау! Сережки в вигляді зірочок. Ось тут маленький браслетик. Я зрозуміла, що його треба вдягати, зняти ручку і вдягнути просто.
Вся біжутерія золота і окуляри, вони, в принципі, вони трішечки складаються. Тут є ось цей механізм, але не повністю як справжні. А може, їх треба сильніше? А, да, їх треба просто сильніше скласти. Вау! До речі, дивіться, на руці є бірка. В Integrity на диво дуже-дуже гарні руки. Особливо в цієї дівчинки вони дуже гарно пофарбовані, приємний колір. А, до речі, я щось думаю, як ця лялька відкріпляється, так, щоб обережно було від коробки не виривати ж її. Бачите, тут є якась частинка. І це дуже класно, тому що всі стрічки можна розв'язати, і якщо що, то потім поставити обережно ляльку назад в цю коробочку, щоб вона просто собі тут відпочивала. Я не знаю, підставка ще в плівці. Я не знаю, що це. Явно не стекло, просто якийсь пластик, можливо, прозорий з логотипом. Так, лялечку поки не покладу. Ставлю обережно підставку.
До речі, вона класно регулюється. Підтягується і ляльку. Навіть не знаю, наскільки високо сюди можна ляльку поставити. Підставка дуже гарна. Але я трошки її потримала, я бачу, вже відбитки від моїх пальчиків лишилися. До речі, я дивлюся, в цих ляльок дуже маленькі дирочки під сережки. Зазвичай в мене в основному Monster High і Барбі, там дірки для вух прям реально дуже здорові. Тому що туди вставляються пластикові сережки. Прям цієї ляльки майже не видно отвору для сережок. Не знаю, ця бірочка на руці. Я думала, вона відкривається, але ні, просто її потім якось треба буде зняти. Купальник теж на резиночки, він такий гарний. О, боже, які тут гарні очки. Я вже розстібнула. Так, оцю частинку.
До речі, я зараз дивлюся на тіло, тому що інколи в Барбі бувають, ладно, Барбі в Monster High теж також бувають якісь дефекти біля колін чи біля рук, пластик трошечки видно, такий білий, або якось воно там недочищене йде. А тут все навіть дуже-дуже-дуже-дуже чистенько. Я її роздягла. Дуже гарно придивляються плечики. Ось тут є надпис Integrity 2016 рік. Колінки в неї теж захищені. Взагалі це тіло виглядає прям супер гарно. Супер гарний тон. Мені дуже подобається волоссячко. Зніму трошечки цю сіточку. Ну, волосся гарно прошите, але воно прям... Я не буду її повністю знімати, зараз надіну, щоб не зіпсувати зачіску. На ньому добре відчувається оцей чи лак, чи чим вони закріплюють, щоб волосики так трималися, я навіть не знаю. Дуже гарно. Але воно прям аж таке дерев'яне трошки. Так, і хочу подивитися ближче її макіяж. У неї дуже гарні брови, колір губ, очі і дуже-дуже здорові вії. Погляд дуже гарний. Дивіться, до речі, на рахунок костюма. Оця підкладочна тканина рожева всередині. Подивіться, як гарно воно все прошите. Є бірочка. Спереду така тканина, ззаду така тканина, спереду така. Дуже дрібні шви. Тільки один, бачите, шито не сховали цей шов.
Але навіть от в таких місцях, якби складних, там, де шлейки йдуть, то воно дуже гарно прострочено. Взагалі гарна якість. Я б не сказала, що це вже такі прям настільки тоненька-тоненька тканина. Також тут ці крючки. Тут йдуть малесенькі петельки з ниточки, кусочок тканюшки. І ще хочу глянути, як буде дивитися ось це взуття на ніжки. Але навряд чи я буду його лишати, тому що, на мою думку, мені кажеться, воно буде злітати. До речі, дивіться, ось ця туфля, вона сіла на ніжку дуже-дуже-дуже плотно, і я взагалі не відчуваю, щоб воно злітало. Дивіться, класно. Вона не злітає, вона сидить дуже плотно. Це дивно, того що воно тримається тільки отут на носочку, але для того, щоб його скинути, мабуть, треба просто, да, треба якоюсь сумкою його пару раз задіти. Пальцем не виходить. Можливо, якщо просто її в сумку кинути, то <laughs> і десь понести, то вони й позлітають. Бо подивиться краще, от спереді якось криво сидять, але дуже гарно, що два кольори, вони відрізняються.
Я теж не знаю, напевно, за шарніри тут не потрібно нічого казати. Тут і так видно, що їх не настільки багато, як ляльок Made to Move. Але дуже, до речі, легко згинається коліном. Все класно. Все, дякую, що були зі мною, дивилися розпаковку. Все, пока!